Попри те, що Віталій Хомутиннік переховується за кордоном, він і досі фігурує одразу в кількох кримінальних провадженнях в Україні. Офіс генерального прокурора підтверджує, проти Хомутинніка та його бізнес-структур порушено щонайменше два кримінальні провадження за фактами ухилення від сплати податків, відмивання коштів, фінансування сепаратизму та державної зради. Справи ведуть ес бе у та Нацполіція за процесуального керівництва Офісу генпрокурора. У відповідях правоохоронних органів прямо зазначено, тривають активні слідчі дії, таємниця слідства – головна причина, чому більшість деталей офіційно не оприлюднюється. Але той факт, що Хомутиннік та його фірми досі у фокусі уваги державних органів, це сигнал, крапка в його історії ще не поставлена. Водночас Нацполіція перевіряє діяльність імовірно підконтрольних Хомутинніку компаній, які могли бути задіяні у схемах фінансування дій, що шкодять державній безпеці України. Ми також маємо офіційне підтвердження від Державної податкової служби, що окремі компанії, пов'язані з Хомутинніком, фігурують у податкових перевірках і розслідуваннях щодо використання фіктивних фірм для виведення коштів в офшори.